Селище Інженерне, Херсонська громада. Люди прийшли за гуманітарною допомогою, яку привезли волонтери. У черзі обговорюють нову проблему в селищі. Зранку приїхали фахівці Херсонгазу, перекривають газопостачання.
Вот представь, вот это там лежачая эта баба, блин, и взять, и взять газ отключить.
Да. Где два года были?
Люди впевнені, газ перекривають надовго. Більшість жителів через обстріли із села виїхали. За відсутності всіх власників квартир газопостачання не поновлять.
Приїхали провірити газ, е, виключили весь дом. А тепер, щоб включити, треба, щоб всі люди були на місцях. А люди повиїжджали за кордон, і тепер така у нас біда, що не включать людям тих, кого немає на стояку.
Есть инвалиды.
Тобто ви тепер будете без газу?
Тобто будемо без газу, якщо немає на стояку людей.
Добрий день. А хто тут старший у вас?
Фахівці, що виконують роботи, небагатослівні.
Люди скаржаться, що відключають надовго газ. Яка причина?
Технічне обслуживання В Б С Г згідно графіку. А що ви мене знімаєте?
Угу.
Зачем?
Люди скаржаться, ми якраз приїхали, знімаємо інше, як видають, а люди скаржаться, що в них проблема, що ви газ виключаєте.
Ну і що? Ну я ж не кінозвізда, що не можете так поговорити. Зачем оці відео?
Роз'яснення Херсонгазу є на офіційній фейсбук-сторінці компанії, а графік робіт на її сайті. Ситуація стосується не лише інженерного. У зв'язку зі змінами українського законодавства, що сталися наприкінці дві тисячі двадцять третього року у питаннях організації та виконання технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирних будинків, з квітня поточного року А Т «Херсонгаз» приступає до виконання робіт. Технічний огляд та визначення недоліків, обслуговування запірних пристроїв, усунення негерметичностей, перевірка щільності, які входять до технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання в багатоквартирних будинках. У селищі переживають за людей з інвалідністю.
Вот я живу в пятиэтажном доме, у меня три инвалида, людей по стояку никого нет. То есть придется тоже, наверное, выключать. И я не знаю, таких людей очень много по поселку, я не знаю, как быть. В общем, вот такая ситуация, никак не совсем ста- стандартная. Что делать дальше? Газовые баллоны заводить в хату, это будет лучше?
По коментар «Новий день» звернувся до Херсонської міської військової адміністрації. Тут, говорять, Херсонгаз виконує директиву Міністерства енергетики про перевірку мереж.
Щодо ситуації з проведенням наразі акціонерним товариством «Херсонгаз» робіт на системі газопостачання, вже підготували звернення на профільне міністерство, Міністерство енергетики, щодо прохання з поясненням складеної ситуації в місті, перенесення терміну графіку проведення цих обов'язкових робіт до закінчення даної ситуації та коли люди повернуться до своїх будинків і зможуть забезпечити сто відсотків доступ до всіх квартир.
Місцева влада підготувала звернення до міністерства і просить перенести роботи у прифронтовому Херсоні.
Графіки відповідних робіт Херсонгаз розробив на три роки. Цьогоріч планують перевірити мережі у триста сорока багатоквартирних будинках Херсонської громади. Марина Савченко, Новий день.